Після того, як ми дізналися, як формуються державні і місцеві бюджети, поговоримо про можливі корупційні схеми в системі бюджетів. Найбільше розкрадань у державному бюджеті. Найпростіше красти кошти не з бюджету, а уникати сплати до бюджету. Візьмемо найбільший податок – П Д В. Якщо ваша фірма виробила товар на один мільйон гривень і продала його за кордон, держава має вам відшкодувати, тобто повернути двадцять відсотків або двісті тисяч гривень. Але в Держказначействі вам говорять, що коштів на рахунках немає. Так може бути до півроку, а вам обігові кошти потрібні тут і зараз. І вам натякають, що якщо ви привезете сорок тисяч гривень готівкою правильному чиновнику, то завтра отримаєте на рахунки повернення П Д В у розмірі двісті тисяч.
Насправді при Януковичі відкати з П Д В сягали п'ятдесяти відсотків. В чому справа? Вашому підприємству потрібні обігові кошти. І ви йдете на все, щоб хоча б частину їх отримати. Але ж ваше підприємство недоотримує коштів на модернізацію, ваші працівники недоотримують в зарплатах, а якийсь жулік купляє своєму мажору новий джип. А вихід простий – просто автоматизувати систему повернення П Д В. І все буде чітко.
Афери можуть бути і на фіктивному відшкодуванні П Д В. Так, у Сумській області Бюро аналізу політики у дві тисячі дванадцятому році викрило шахрайську схему. Створена буквально напередодні на двох безробітних з Харківської області фірма зненацька отримує відшкодування П Д В на суму сімдесят чотири мільйони гривень. А це значить, що вона мала випустити товару на більш ніж триста мільйонів гривень. Перевірка на місці показала, що така фірма дійсно існувала, але після отримання коштів зникла.
Нашими стараннями вдалося повернути до бюджету одинадцять мільйонів гривень. Класична схема за Бендером, фірма «Рога і копита» і зіцпредседателі фунти. Один із них зник, напевно, назавжди. А автори цієї схеми досі на свободі. Бюджет втратив шістдесят мільйонів гривень. А скільки ще таких схем залишилося нерозкритих?
Найбільше втрат державний бюджет зазнає від тіньового імпорту. При перетині кордону фурою з імпортними цигарками держава отримує митний збір. Якщо товар проходить контрабандою, державний бюджет недоотримує щонайменше двадцять відсотків. Якщо це акцизний товар, то це ще більше. Ці кошти отримує той, хто кришує митницю.
Хочемо зазначити, що на митницях зараз теж багато негараздів. Нова влада так і не спромоглася навести в цій сфері порядок. Не подолані старі корупційні схеми. Зараз у місті Суми абсолютно вільно можна купити контрабандний тютюн, спирт тощо. Зверніть увагу, тільки за ненадходження мита і акцизу державний бюджет втрачає більше ста мільярдів гривень. Вдумайтесь в цю цифру.
Зараз ми знаходимося за адресою Білопільський шлях двадцять шість, де двадцятого серпня цього року наша знімальна група виявила нелегальну заправку.
У нас получается сто девяносто два пятьдесят.
Викликаємо сто два і паралельно зв'язуємось із радником міністра внутрішніх справ України, бо, за нашою інформацією, у заправників є криша в місцевій міліції. Усередині заправки радник міністра побачив блокнот, у якому продавці ретельно занотовували, скільки і кому відпускали пального. Тут же до нього підбіг молодик, який намагався вирвати записники з рук міністерського радника.
Пожалуйста, руки.
Не-не-не, даже.
Вивчаємо нотатки заправника.
Мусора. тридцять п'ять літрів долг. Ну я такого ще не бачив, знаєте.
Два дні тому, вісімнадцятого листопада, ми зафіксували, що, незважаючи на відкрите кримінальне провадження, на те, що дана заправка була опечатана, вона знову-таки працювала.
На жаль, багато бардаку і з внутрішніми акцизами. Пам'ятайте, коли ви купуєте лівий товар, економлячи на цьому якісь копійки, ви крадете з місцевого і державного бюджету. Втрати в цій сфері складають десятки мільярдів гривень.
Так, крадуть у державному бюджеті, але крадуть і на місцях. Корупція в'їлася в місцеві еліти, так само, як і в київські. Але все-таки, що таке корупція?
Експерти виділяють три види корупції – дозвільну, регуляторну та бюджетну.
Перша – це дозвільна, це коли вам дозволяється те, що не можна іншим. Ну, наприклад, ніяк не можна п'яним за, за кермом їздити, але за тисячу гривень поліцейському, будь ласка, ніяк людина, майбутній медик, не може не знати анатомію, але за хабар професору, будь ласка. Другий вид корупції – це регуляторна. Це коли створюється певний нормативний акт і надаються певні преференції комусь.
Наприклад, положення про конкурс на право перевезення пасажирів. Йдеться про так званих маршрутників. Це положення голосується комісією і виноситься на виконком міської ради. Виконком правильно мотивується і голосує проект рішення. Біда в тому, що положення про конкурс виписане таким чином, що його мусять виграти лише ті, хто його готував. Подібним чином виписується положення про конкурсну комісію. У неї потрапляють правильні люди, які забезпечують правильний результат.
А потім ці добрі, в кавичках, люди, вигравши конкурс, піднімуть ціни на проїзд. А прості люди його будуть сплачувати з своїх кишень. А ці добрі люди далі будуть чесними депутатами і боротимуться з корупцією в школах і в лікарнях. А ще на дев'яте травня підвезуть ветерана, а ще дев'ятнадцятого е, на Миколая е, подарують дітям солодкий подарунок. Ой, цілуйте нам руки, ми ж спонсори.
Велика частка бюджетних коштів недоотримується в результаті махінацій з податком на оренду землі і майна. Так, тільки нещодавно Сумська міська рада відмінила пільгу на оренду землі у Сумах.
Знаєте, коли нас грабують, нам завжди хочеться плакати. Приходить директор державного підприємства на сесію міської ради і каже: добрі депутати, ви розумієте, у нас державне підприємство на межі банкрутства, а у нас же ж працює чотири тисячі працівників, а у них є сім'ї, а в сім'ях дітки, а дітки хочуть їсти. Скостіть нам податок на землю на п'ятдесят відсотків. Ми вам мусили заплатити двадцять вісім, простіть нам чотирнадцять. І так мимо каси чотирнадцять мільйонів і уходить.
От такі приклади на кожному кроці.
Наприклад, створюється псевдогромадська організація. Під неї виділяється приміщення близько до центру міста розміром двісті квадратних метрів і за пільговою ціною в одну тисячу гривень. Середня ціна на оренду приміщень в місті Суми – сто гривень за квадратний метр, тобто ринкова вартість такого приміщення – двадцять тисяч гривень. Втрати бюджету складають дев'ятнадцять. Таких прикладів багато у кожному місті України. Далі простіше. Згідно українського законодавства, організація, яка орендує приміщення, має переважне право на його приватизацію. Перша організація робить оцінку цього приміщення. Чим старіше приміщення, тим дешевша його оціночна вартість. Наступний крок – приміщення виводиться з-під управління в управління комунального майна, щоб уникнути процедури аукціону. Далі вони просять міську раду права на приватизацію. Профільна комісія таке право надає. Питання голосується і викупляється за оціночною вартістю, яка на порядок менша, ніж на ринку нерухомості.
Це типу приходить тато додому і каже діткам: дітки, я нашу е, хрущовку в центрі міста, яка по оціночній вартості вартувала п'ять тисяч доларів, і продав за п'ять тисяч доларів. От, ну тому що вона так коштує. І діти йому скажуть: так тату, так вона ж коштує п'ятдесят тисяч доларів, як ти міг продати за п'ять? Він, ну, так вийшло. І вони скажуть: тату, ти куку. Але в місті ніхто не соромиться продавати в десять разів дешевше комунальну власність, і їм ніхто не каже куку.
Таким чином, до місцевого бюджету не потрапляють десятки мільйонів гривень.
А далі поговоримо про видаткову частину бюджетних коштів.